На життя Сімоньян здійснив замах восьмикласник, пропагандистка в шоці. Путіністи відкрито заявили, що у разі перемоги Ерефії Україну знищать.
Я вас ненавижу. Искренне и от души. Ибо заслужили.
ес ве о не за планом. Відставки Путіна вимагають у російському Белгороді.
Мы требуем немедленной отставки президента России Путина Владимира Владимировича на предмет наличия признаков преступлений.
Зашкварились, як жителям Воронежа помстились комунальники. Про ці та інші новини з багнюк дивіться далі. На Росії все настільки погано, що на топ пропагандистів здійснюють замахи школярі. Якщо пам'ятаєте, ще у травні Симоньян почала плакатися, що її життю щось загрожує і хтось хоче позбавити її існування. Але тепер з'явилися подробиці, і новим фігурантом справи так званого замаху став восьмикласник. Крім того, що на нього і ще декількох молодиків повісили цю справу, то ще й зверху додали. До підготовки вбивства Симоньян та Собчак навісили ще підготовку до атаки зі зброєю. Звісно, не обійшлося і без традиційного вилучення автомату Калашнікова, патронів, холодної зброї і, куди ж без неї, нацистської символіки та літератури, яку так звані злочинці, напевно, як мантру читали перед кожним своїм виходом. Цікаво, а портрет Бандери був чи хоча б візитка Яроша? Як Путін хоче наводити лад в країні, хоча нічого подібного він насправді не хоче, якщо навіть восьмикласники готові на все, аби затулити пельку російським пропагандистам, які є прямими винуватцями розв'язаної Росією війни в Україні. Партизанські рухи продовжують працювати на Росії, і пропагандисти усвідомлюють, що статися може все, що завгодно. Не виключення, звісно, що слідчі Кремля просто повісили справу на якихось рандомних людей. Але тим не менш, рупори війни вже давно бояться навіть просто виходити на вулицю без охорони. Щодня вони вправно виконують свою роботу, викривлюють реальність для своїх співгромадян, породжують і множать в них ненависть до всього, що пов'язано з Україною, і, звісно, пропагують війну, прославляють вождя і отримують за це шалені гроші. Готові, так би мовити, йти на ризик. Всі вони мають у підсумку сидіти на лаві підсудних в Гаагському трибуналі. І чим більше пропагандисти це усвідомлюють, тим завзятіше і відданіше продовжують робити свою брудну справу. Іншого виходу вони не бачать. Разом із тим, як диявол хочуть затягнути з собою у прірву і темряву якомога більше людей.
Ненависть таки ллється з їхнього рота. Якщо раніше вони ще використовували наративи про братські народи і звільнення українців з-під вигаданого нацистського гніту, то зараз все це пішло в небуття. Тепер немає чого соромитися, немає що приховувати. Весь світ вже побачив, що за масками цивілізованих людей ховаються справжні злочинці. Путін полегшив їм життя, розпочавши повномасштабну війну, і вони нарешті показали своє справжнє обличчя.
Какой эмпатии к Украине я не испытываю. Когда кто-то начинает рассказывать о том, каким будет устройство Украины после нашей победы, хочу сказать, никаким. Вот Украина как государство в нынешнем ее виде должна перестать существовать.
І це не просто маніакальні заяви однієї божевільної, це системна робота, яка проводиться з росіянами щодня.
Продолжается день нет на канале Соловьев Лайв. Большой дневной воскресный эфир. Ближайшие два часа с вами проведу я, Юлия Витязева.
Рубрика має назву «П'ятихвилинка ненависті».
Ранения получили два человека. Есть небольшое возгорание.
Про що тут ще можна говорити? Цю злобу, яку вони ж самі і породили, продовжує колега Вітязєвої, вихованець Соловйова Мардан.
Продолжается день Z на канале Соловьев Лайв. Большой дневной воскресный эфир. Ближайшие два часа с вами проведу я, Юлия Витязева.
Зараз пропагандисти особливо схиблені на успіхах своєї держави щодо знищення української енергетики.
И снова здравствуйте, я Сергей Мардан, и снова вот мы с Владимиром Владимировичем делим эфир. <laughs> Удивить.
Якщо минулоріч Росії так і не вдалося повністю зруйнувати нашу енергосистему, то цієї весни удари стали ще дужчими.
Предполагался такой э, традиционный выход к прессе, то есть и все думали.
І це не може не приносити їм максимальне задоволення, хоча і цього їм замало.
Очень хочется верить, вот очень хочется надеяться, что украинская энергосистема будет добита. Вот а мое заветное желание, честно, вот, вот простите меня, ничего не могу с этим поделать, чтобы на Украине вообще не было электричества, кроме того, которое работает от э, бензиновых, дизельных э, электрогенераторов.
Рівень професійності пропагандистів залежить від їхнього вміння відвести увагу своїх глядачів від реальності, в якій вони існують, і закцентуватися на Україні. Таким чином, проблеми під носом у росіян мають здаватися менш масштабними, ніж вони є насправді. Але така схема працює з москвичами, до прикладу, але не з білгородцями чи курчанами, які нещодавно теж відчули, що таке блекаут.
Электричества нет, трамваи встали.
Відчувають цю війну на власній шкурі вони вже більше року. Терпіти більше не хочуть. Єдиним порятунком бачать відставку Путіна, чого і почали вимагати.
Хочется спросить вот с власти, вот всем нам нужно объединиться и спросить, почему мы так живем, почему у нас нет защиты для людей, почему нет бомбоубежищ, почему нас заставляют укрываться в каких-то подвалах, почему нас заставляют эвакуироваться куда-то, неизвестно куда, выйти из своих квартир, почему такие законы принимают по эвакуации, почему принимают законы о массовом захоронении в мирное время. Мы требуем немедленной отставки президента России Путина Владимира Владимировича, немедленной отставки губернатора Белгородской области Гладкова Вячеслава на предмет наличия признаков преступлений, предусмотренного частью третьей статья двести девяносто третья У К Р Ф «Халатность» и статья двести восемьдесят первая «Диверсия».
Так недовго і до розвалу царства-государства. Якщо люди вже не бояться публічно вимагати відставки Путіна, то напевно щось важливе таки зрозуміли про кремлівську зграю. Але правду матку рублять не тільки у тіктоках, а й у прямих етерах путінських посіпак. Пропагандистам додзвонився житель тимчасово окупованого Криму, який став очевидцем того, як російська П П О збила ракету над пляжем, де відпочивали люди. Окреме питання щодо сміливців, які вирішили під повітряними тривогами позасмагати біля води, але це інша історія. І тут, так би мовити, розрив шаблона. Ще один фейк, виходить, викрили, адже пропагандисти всі як один до того розповідали, що Україна прицільно вдарила по скупченню людей. Але у Криму живуть не сліпі люди. Одним словом, ще та підстава.
Зовут Валерий Борисович, Севастополь. Вы знаете, я возмущен. Я был как раз на Троицкой, Трои, ну, праздник, воскресенье, Троица была, я это все видел. И вот единственное, что меня возмущает, как можно было допустить сбивать эти ракеты, которые шли на корабли, воинские части, которые должны защищаться, а не сбивать их над побережью Черного моря, где люди отдыхают. У меня это было возмущение. Это что, дебилы?
Откуда вы знаете, что мы сбили ракету, а она не взорвалась по заданию, которое она имела в своей башке, а?
По-плотному. Да я ж это все видел. Я находился на Любимовском пляже.
Там мало чего вы видели, <laughs> дорогой мой человек. Мы много чего видим, только мы не знаем, как это получилось.
Ну, виходить, що кремлівським прихвостням немає чим крити, крім того, щоб сказати «не вірте своїм очам». А ще вигідніше було б заборонити людям дивитися в небо, тоді б і очевидців криворукої роботи російської П П О не було б. Залишилося тільки закон підписати. Не дякуйте. Замість того, щоб якось поліпшити роботу своєї армії і щоб П П О не збивало ракети над людьми, а пілоти не скидали на росіян свої авіабомби, пропагандисти продовжують мріяти про те, щоб в Україні стався блекаут. Натомість у самих під носом горить все, що має змогу займатися. Ну, наприклад, прекрасна бавовна розквітла на складі у Свердловській області, у приміщенні, яке охопило вогнем, буквально чути вибухи. За версією росіян, хлопки. За даними російських телеграм-каналів, полум'я охопило склад компанії «Петроніт» у місті Березівське. Фірма нібито виготовляє хімікати, реагенти та добрива, а от Соловйов пише, що горить склад із паливом.
А це вже цікавіше. Ви ж і самі розумієте, що на складі паливно-мастильних речовин могло статися все, що завгодно.
Пламя метров пятьсот, наверное, и в диаметре около ста. Жестко. А, нас из космоса видно, наверное, тут.
Вообще жесть. Нахожусь на расстоянии километра. Чувствуется, как жарко. У, смотрите, какой взрыв. Вау.
Спекотно росіянам не тільки під Єкатеринбургом. У Воронежі взагалі зашкварило у прямому сенсі цього слова. Місцевим жителям включили опалення у тридцятип'ятиградусну спеку. Звучить як маячня, але така вже реальність. Взимку все покривається льодом, і вони сидять без тепла і води, бо вона замерзає у трубах. Натомість влітку тримайте.
Гойда, братья и сестры, гойда!
Чати одного з воронезьких Ж К просто вибухають від гнівних коментарів. Але комунальники сказали терпіти, адже це не аби що, а планова підготовка до нового опалювального сезону. А, пробачте, того сезону, коли всі будуть грітися біля вогнища на своїх подвір'ях, так? Одним словом, страшна помста комунальників. Не дивно, що вони нас ненавидять, коли так знущаються навіть один над одним. Чергова приємність сталася в одному з московських дворів. У столиці просто рекордна спека, і місцеві знайшли вихід, поставили величезний басейн прямо на парковці біля будинку. Утім, через скарги сусідів та верески про зайняте паркувальне місце, місцеве море наказали прибрати. Нехай скажуть дякую, що на них донос не написали. Зараз на Росії це просто тренд. Але якщо ви думаєте, що це витівка тільки цього сезону, то ні. Вже третій рік поспіль у московську спеку жителі цього будинку дістають каркасний басейн, наповнюють його водою і влаштовують собі акварозваги. Невдоволені, вочевидь, ті, кого не пустили побавитися у калюжці. Щось підказує, що скоро там буде бійка. Сподіваюся, хтось зафільмує ці вологі ігрища. Насправді більше, ніж безлад на місцях і аномальна спека, росіян дратують українці, яких їм вдалося, так би мовити, звільнити від власних домівок і вивезти на Росію, обіцяючи їм «прекрасне далеко». Тільки Путін не розрахував, що росіяни бояться українців наче вогню, і їм краще поганий азіат, ніж гарний українець. І що тепер робити з такими переселенцями, вони і гадки не мають.
У нас вот такой какой-то идет нездоровый на самом деле движ. Давайте выгоним всех мигрантов, приехавших с Средней Азии, зато запустим сюда всех украинцев, которые хотят, они наши братья. И ничего страшного, что они там когда-то писали и лайкали. Как еще один деятель написал, ну подумаешь, ну даже если он устроит здесь теракт. Помнишь, да, эту преснопамятную фразу?
Ну ничего страшного. А вы потом родственникам погибших в теракте будете доказывать, что он это сделал исключительно из братской любви? Или, может быть, вы, те, кто лоббирует пускать всех украинцев, возьмете их под свою ответственность и поселите их у себя? Приехавший из Украины, лайкнувший пару постов, меня напрягает больше, чем таджик, который принес мне очередной заказ с Озона.
Але проблема на Росії не тільки з мігрантами з Центральної Азії. Там скоро взагалі міжнаціональна війна може розпочатися на тлі нікабів, хіджабів та мечетій. Це окрема тема, але гасло «Россия для русских» звучить вже як мантра ледь не з кожної праски. Війна всередину Ерефії прийшла, звідки її не чекали, і навіть без танків і автоматів. Ніхто не хоче віддавати православну Росію під мусульманський мінарет, особливо коли в столиці вже більше мігрантів, ніж москвичів. Але Путін не збирається зупинятися. Він, якщо що, тільки розширює мігрантський потенціал і вже майже домовився із Кім Чен Ыном про свіжу порцію корейців. Все через те, що працювати на нормальних людських роботах просто нікому.
Вот у нас, допустим, в стране сварщиков по титану осталось от тридцати до сорока человек на всю нашу страну. Поэтому подготовка кадров и их вовлеченность именно в эту отрасль, она, конечно, является проблемой. Вот у нас, допустим, в стране сварщиков по титану осталось от тридцати.
Дефіцит не тільки на підприємствах у великих містах, а й в глибинці. До прикладу, селян на хуторах тепер лікуватимуть не медики, а листоноші. Пошта Росії вводить таку інновацію. Тепер у її сільських відділеннях відкриватимуть медпункти та вчитимуть листонож діагностувати хвороби. Одним пострілом, так би мовити, двох зайців. По-перше, на Росії страшенна нестача медиків, а по-друге, маленькі зарплати у листонож. Чому б не об'єднати, правда? Дефіцит не тільки в робочих руках, а й в техніці. Її не вистачає для основного, чим годується Росія, для видобутку нафти. У «Газпромі» наважилися доповісти Путіну, що зараз нафтовикам катастрофічно бракує близько двохсот позицій різного обладнання, а без цього чорне золото неможливо ні знайти, ні видобути, ні переробити. Ну і, відповідно, гроші заробити теж не вийде. Але нічого, ка ен де ер їм в поміч. Недарма ж Путіна зустріли з такими почестями, червоним хідником, оркестрами і концертами. Тепер можна покластися на сусідів-вигнанців. Вони не дадуть сконати. Вирішено, у Росії завозитимуть мило, предмети особистої гігієни та туалетне приладдя з Північної Кореї. Ну а ви про що подумали? Без цього теж важко прожити. Вам здавалося, на Росії не так все погано?
Дарма. Імпортозаміщувати збираються ще й джинси, сумки та взуття. Росіяни не можуть приховати радості, покладають сподівання і на дещо більше.
Технологии развиваются, нам они тоже нужны, машиностроение, автомобильностроение.
Ну, перспектива їздити і носити не тільки китайське, а й північнокорейське – це, звісно, перемога. Сподіваюся, ви отримали незабутні емоції від побаченого. На цьому все. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Це дуже важливо для нашої роботи. Ну а з нас нова підбірка новин із багнюк. Па-па!